23 лютого за церковним календарем починається Великий піст. Він вважається періодом загального духовного очищення та освячення. Цей піст є одним із чотирьох утримань. Триватиме Великий піст 48 днів і закінчиться у суботу перед Великоднем.
Великий піст – це найдовший і найсуворіший з-поміж чотирьох постів, визначених церквою. Триватиме він 40 днів і Страсний тиждень перед самим Великоднем. Остання неділя посту є найсуворіша. Церковний устав вимагає утримуватися від вживання м'яса, риби та молочних продуктів. Священники наголошують, відмова від їжі і розваг не є головною. Насамперед, це період покаяння, примирення з Богом та праця над власним духовним зростанням.
У дні посту ми не лише мусимо обмежувати себе у певній їжі, але і в різних непотрібних речах. Ну, насамперед, більше часу ми мусимо давати молитві, заставити себе читати Святе Письмо і духовну літературу, таке як твори святих отців та інші корисні для християнина книжки.
Є й ті, кому постити не можна – це вагітні жінки, діти, хворі люди та військовослужбовці.
Постити не можуть люди хворі або можуть постити з певними послабленнями. З послабленнями також можуть постувати діти, вагітні, люди, які займаються важкою працею або служать у армії.
Людей, які будуть дотримуватися суворих умов харчування під час посту, небагато. Кажуть, ті ціни, які є в магазинах і на ринках, змушують постити чи не кожного дня. Скажіть, будь ласка, ви постите?
Ні.
Сьогодні почався Великий піст.
Знаю.
Ви самі постите?
Ну, в принципі, я ще не постила, але от думаю, цього року може буду.
А самі постите?
Ну, так мов то і посту, а мов і коли не посту, бо тому що ми зараз почти всі кожного разу постимо. Мусимо постити, бо тому що нам вдарили по кишенях. Що долар зараз вже 30 з лишнім стоїть, а долар був, скільки самі знаєте, був і 6, і 8 до того. Зараз кожна людина всі ми бідні, бідне стаємо.
Але є і ті, які на стрибки цін на харчування ставляться з розумінням. Пані Ніна каже, готова терпіти і за малу пенсію, і дорожнечу. Все заради нашої армії та якнайшвидшої загальної перемоги над агресором.
Що тут казати? Тут війна, так що треба всьому, що ми можемо економити себе. Прийдеться постити, а що робити? Що робити? Саме головне, щоб мир був. А все остальне ми якось ми витримаємо все. І хоч пенсія мінімальна, все рівно якось викрутимося. Саме головне, щоб війна закінчилася.